Народ, а що ви такі сумні сидите? О. Так, ну це питання більше буде до чоловіків. О, жінки на мене завжди будуть скаржитися, що щось не те опять ляпнув, блін. Ну от скажіть, будь ласка, от цей пушап, який, да, от в груді вставляють, ну це, ну це ж мошенничество. Така яка різниця? Ну, ця, ну, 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 це, ну, ну коли отак, а потім отак. Ну, ну, ну це, ж- да, це ж, ні, дивіться, це дуже просто. От скільки, от, от ця підстава, скільки вона ж судеб загубила, да? От ти бачиш, там отакі, а потім це ж все та пу- пу- пушап, да? От вони вставляють це все, ходять, да? Все нормально. Але коли чоловік на пляжі візьме собі, да, просто в плавки, кабачок ставить, ні, всі він дебільний. Він якийсь извращенець, блядь. Ні, ну, ну, ні, ну що, вам можна, да, увеличивать поверху, да? А нам всередині не можна, да? Ну, у нас вместо пушапа буде кабачок і все нормально. А потім, так це кабачок був. Ой, який же він извращенець, блядь. Да, тому ні, ну треба ж так. Давайте так. Ми, ви без пушапа, а ми без кабачка в плавках. Все. Це все буде чесно, народ, чесно. Ми за чесні відносини.